Наша лімітована колекція довгих шубок зі стриженої вовни лами. Дівчата, лімітована дійсно колекція, розмірів дуже і дуже мало, тому поспішіть забрати. В яких же ж кольорах наші шубки є. Дивіться, дівчата, це у нас не, не танцююча наша лама, да? Тобто тут хутро у нас коротке, тут ми бачимо, воно таке танцююче довге, як ми називаємо, танцююча лама. А ось ця шубка у нас саме з таким хутром лами. В довжині сто тридцять сантиметрів, сто тридцять сантиметрів, дівчата, максимальна довжина, довга, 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 довга шубка, дуже крута, розрізи є, щоб було зручно ходити. А пояс, до речі, також у нас є. Ну, вона дуже стильна в трьох кольорах. Чорна, ось така бежева і біла, білосніжна лама. Наша танцююча лама ось така, з таким хутром довгим в двох кольорах. Біла та чорна. І її довжина танцюючої лами сто двадцять сантиметрів. сто двадцять, а ця сто тридцять. Це, правда, лімітована колекція. В минулому році вони а, розійшлися дуже швидко, ще е, завчасно до початку зими, дуже завчасно. І зараз теж їх вже активно замовляють. Тому, щоб всім вистачило в цьому році, дівчата, треба прямо зараз замовляти свій розмір, поки він є. Знижка п'ятнадцять відсотків для наших підписниць, як завжди, діє. Тому довго не думаємо, прямо зараз обираємо свою ламу, танцюючу або не танцюючу, і замовляємо.